Процедура зняття та виключення з військового обліку є важливим кроком для громадян, які більше не підлягають військовій службі або мають право на виключення з обліку за певними підставами. Цей процес регламентується законодавством і потребує дотримання відповідних правил та процедур. Разом з нами ви зараз дізнаєтеся детальніше про зняття і виключення з військового обліку. Що означає зняття з військового обліку? Поняття зняття з військового обліку є тимчасовим і не звільняє особу від її зобов'язань перед військовою службою. Після цього процесу військовозобов'язаний продовжує виконувати обов'язки, пов'язані з військовим обліком, такі як проходження медичної комісії, актуалізація особистих даних, інформування ТЦК та СП про зміну місця проживання тощо. Знявшись з військового обліку, особа повинна зареєструватися в іншому органі військового обліку, наприклад, у ТЦК та СП іншої області або у консульстві України за кордоном. Законодавство визначає чітко підстави для зняття з військового обліку. Зняття може бути здійснено для таких категорій військовозобов'язаних: особи, які змінюють місце проживання та переїжджають у регіон, який не підпадає під юрисдикцію ТЦК та СП, де вони були на обліку. Військовозобов'язані, прийняті на службу до правоохоронних органів, таких як Національна поліція України, Державне бюро розслідувань, Бюро економічної безпеки, Державна кримінально-виконавча служба України, органи цивільного захисту тощо. Особи, які виїжджають за кордон для тимчасового проживання на термін понад 3 місяці. Важливо розуміти, що після зміни місця проживання військовозобов'язаний зареєструватися у ТЦК та СП, що має юрисдикцію на новій території. У разі воєнного стану зміна місця проживання або прописки можлива лише за наявності дозволу від ТЦК та СП. Щоб знятися з військового обліку, військовозобов'язаний повинен особисто звернутися до ТЦК та СП, де перебуває на обліку, і подати відповідну заяву. У випадку загальної мобілізації зняттю з обліку передують певні процедури, зокрема оновлення особистих даних, проходження медичної комісії та визначення підстав для відстрочки. Для подання заяви на зняття з обліку необхідно мати при собі документ, що підтверджує підстави для зняття, це заява, паспорт, військовий квиток або інший військово-обліковий документ, а також інші документи, які підтверджують вказані у заяві підстави. Після отримання позначки «Знятий з військового обліку» у військово-облікових документах військовозобов'язаний повинен зареєструватися у новому ТЦК та СП або іншому органі, який відповідає за військовий облік.
Ця процедура має бути виконана протягом 7 днів після зняття з обліку, але не раніше, ніж за 3 дні до виїзду з попереднього місця проживання. На відміну від зняття, виключення з військового обліку означає, що людина не вважається військовозобов'язаною і не підлягає виконанню обов'язків, пов'язаних із військовим обліком. Це звільняє її від можливості призову під час мобілізації, проходження ВЛК, оновлення даних, а також від отримання повісток. Статус виключеного з військового обліку є постійним і не вимагає повторного включення до облікових списків. Отже, отримати кваліфіковану допомогу адвоката в справі зняття з військового обліку є досить важливим кроком для успішного завершення цієї процедури, тому я запрошую вас звернутися до нас. Номер телефону є на нашому сайті.